Доброго дня! Мене звати Марина Цапок, я представляю правозахисну організацію Асоціація українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів. І сьогодні хочу вам дати декілька порад про те, як діяти, якщо е, працівником Державтоінспекції на вас накладається адміністративне стягнення. Отже, для того, щоб накласти будь-яке адміністративне стягнення, працівник ДАІ спершу має скласти протокол про адмінправопорушення. А так само в певних випадках, визначених законодавством, він може винести постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності на місці вчинення правопорушення. Однак порядок дій все одно залишається такий самий. Спочатку протокол, потім постанова. І в жодному разі не навпаки. Протокол складається в двох екземплярах, один з яких під розписку вручається водієві. В протоколі обов'язково має значитись наступна інформація: дата і місце його складення, посада, прізвище, ім'я по батькові особи, яка склала протокол, відомості про особу, яка притягається до відповідальності, місце, час вчинення і суть адміністративного правопорушення, нормативний акт, який передбачає відповідальність за дане правопорушення, прізвища, адреси свідків, пояснення особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, та інші відомості, необхідні для вирішення справи. Протокол підписується особою, яка його склала, і особою, яка вчинила адміністративне правопорушення. При наявності свідків вони так само вносяться до протоколу і мають право розписатися у ньому. Так само особа, яка вчинила, скоїла адміністративне правопорушення, може відмовитись від підписання протоколу і відповідна позначка вноситься до протоколу. Однак, запам'ятайте, в жодному разі не відмовляйтесь від підписання, від підписання протоколу. Це фактично є актом визнання вини. Натомість вам потрібно зробити інші дії. В протоколі є, зверніть увагу на бланк, в протоколі є позначка про те, що вам роз'яснені норми статті шістдесят три Конституції України, а так само статті двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення. І працівник Державтоінспекції зобов'язаний роз'яснити вам ці положення. Зазвичай, звичайно ж, працівники ДАІ ігнорують це зобов'язання і відповідні норми законодавства вам не роз'яснюють. Так от, майте на увазі, стаття двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення дає вам можливість знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання і, найголовніше, під час розгляду справи користуватися послугами захисника, фахівця в галузі права, який представлятиме вас під час розгляду справи. І держава гарантує вам таку можливість. Тому у випадку, коли працівник ДАІ має право накладати стягнення на місці скоєння правопорушення, тобто він хоче винести постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності, обов'язково в протоколі в графі пояснення правопорушника зробіть запис, подібний до такого. Правопорушення не скоював, стаття двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення мені не роз'яснена. При розгляді справи вимагаю скористатися послугами адвоката, за участі якого буду знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання. Тобто щось на кшталт цього. При наявності такого зас-, запису в протоколі працівник Державтоінспекції не може винести постанову на місці, а зобов'язаний призначити час і місце розгляду вашої справи і вже запросити вас на розгляд. Під час цього розгляду ви маєте можливість користуватися послугами адвоката, захисника і, відповідно, доказом в цій справі будуть не лише свідчення працівника Державтоінспекції, а й інші докази, які ви можете надати, тобто різноманітні технічні записи з технічних пристроїв, свід-, свідчення людей, які від-, перебували на місці скоєння правопорушення тощо. Так, так само вам варто мати на увазі, що адміністративне стягнення може бути накладено не пізніше, як через два місяці з дня вчинення правопорушення. Тобто через два місяці воно, відповідно, втрачає силу. Варто зазначити, що скарга на постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності може бути подана протягом десяти днів з дати винесення такої постанови. І скарги так само розглядаються в десятиденний строк з дати їх подачі. Якщо постанова винесена працівником ДАІ, ви маєте право оскаржити її до вищестоящої посадової особи. Але така скарга не забороняє вам оскаржувати цю постанову до суду. Якщо вищестояща посадова особа а, не задовольнила вашу скаргу, ви так само маєте десять днів для того, щоб оскаржити постанову в суді. Рішення суду про оскарження постанови, винесеної працівником ДАІ, остаточне і оскарженню не підлягає. Якщо ж постанова про притягнення вас до адміністративної відповідальності винесена судом, ви маєте можливість оскаржувати її в суді апеляційної інстанції. Варто також зазначити, що у разі зміни постанови апеляційною інстанцією в частині накладення стягнення воно не може бути посилено, тобто лише послаблено або відмінено. І постанова апеляційного суду набирає законної сили негайно після її винесення, є остаточною і не підлягає оскарженню. І так само більше про те, як впевнено спілкуватися з працівниками ДАІ, ви можете озна-, прочитати на сайті нашої організації або отримати ось в такій от пам'ятці, яку так само ви можете взяти в нашій організації.